Трипільський код України. Автор тексту Ірина Омельченко. Коли лунає ворожа цинічна брехня, що Україну створив єврей Ленін, то хіба можна просто сидіти і мовчати? Коли ти розумієш, що твоїй історії понад тридцять тисяч років і що предки, котрі жили на цій землі, заклали в тобі такий могутній генетичний код, були настільки розвиненими вже тоді, то виникає бажання запитати, чому ж ми не знаємо цього всього? Тоді розумієш, щоб знати, треба, щоб хтось розповів. Трипільська цивілізація починалася сім з половиною тисяч років тому та існувала понад три з половиною тисячі років, займаючи майже всю територію України. Недаремно Пабло Пікассо сказав: «Митець, який не знає, що таке трипільська культура, не може вважати себе митцем». Саме на території України уперше з'явилося сільське господарство і промисловість, уперше приручили коня, корову і інших тварин. Уперше винайшли колесо й воза, і це для людства мало більше значення, ніж вся ядерна фізика. Зорали першу ріллю і посадили злаки, городину й сади, випекли рукотворне сонце, пшеничну паляницю. Причому не з дикої пшениці, а з культурної, яка була виведена в результаті складної селекційної роботи, коли було злучено в гармонійну сув'язь корисні хромосоми кількох диких форм. Уперше на планеті розпочалося двох-триповерхове містобудування, зведено храми, обсерваторію, магістральні траси, піраміди українських степів, скіфські могили, циклопічні фортифікаційні споруди, змієві вали, задовго до Китайської стіни. Була витворена дивовижно багата трипільська мова, що налічувала двадцять тисяч слів, перша писемність і перша поезія, різні види мистецтва. Зродилась незбагненно досконала наука і інженерна техніка. Тут з'явилася перша космогонія, астрономія, математика, медицина, агрономія, релігія, магія і тому подібне. Тут точно обраховано радіус Землі, орбіти планет, з точністю нуль цілих дев'ять сотих секунди тривалість місяця і нуль цілих чотири сотих секунди тривалість сонячного року і тому подібне. Трипільські астрономи досконало знали зоряну карту неба і його закономірності, виходячи з закону періодичності небесних явищ і руху небесних світил. Космогонія древніх базувалася на тривалих спостереженнях за зірками й планетами. Примітивні обсерваторії були ледь не в кожному селищі, як правило, при храмах. Мислители Трипілля впритул універсально підійшли до закону явищ природи періодичності, зокрема на основі поміченого ними на базі поширеного явища семикратного повторення різних феноменів, семиелементної характеристики зодіакальних рушень, семибарвної палітри музичних нот і так далі.
Трипільці першими створили магію чисел, кабалу, астрологію. О. Губко. Українська цивілізація. Трипільська цивілізація – це краще, що є у світі, і це краще, що є у нас. Світова цивілізація починалася тут, на українських землях, і створили її наші пращури. Український народ повинен знати, що з таким історичним родовим корінням він велика нація. За нами стоїть велична трипільська цивілізація. Ми є прямими нащадками того народу, який породив всі індоєвропейські народи, що пішли і в Європу, і в Азію. В нашому генетичному коді наймогутніший потенціал і реальна сила, щоб перемогти Росію, розправити крила, стати господарями на своїй землі і духовним та інтелектуальним центром Європи. Ми тут жили ще до часів потопу. Наш корінь у земну вростає вісь. І перше ніж учити нас, Європо, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас озвала хутором пихато. Облиш, твій посміх нам не допече, бо ми тоді вже побілили хату, як ти іще не вийшла із печер. Це рядки з вірша Бориса Олійника.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.